Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
От ми з вами свідчимо про те, що Україна існує. Ми з вами свідчимо про те, що церква існує. Що християнство – це не музей, не сива давнина, а це реальність. І така реальність, що в ній є що показати за тисячу років. Що це вже, більш того, слово музей. Ми іноді його сприймаємо як щось таке, що припало пилом. А насправді від якого слова слово музей? Муза. Музей – це місце, яке має надихати. Ми приходимо в тисячолітню Софію не для того, щоб побачити, що було тисячу років, а щоб продовжити те, що почалося тисячу років. Бо є такий образ е, в музейній справі. Е, є ті музеї, які передають попіл, ну, зберігають попіл, і розповідають, що колись він був вогнем. Ну, ви маєте уявити, що це було вогнем. А є музеї, які передають живий вогонь і його зберігають. Так от Софія Київська – це той музей, який передає живий вогонь, бо тут і молитва лунає, і тисячі людей сюди приходять, і слово лунає, і проповідь лунає, екскурсії. Тобто це живий храм, музей, музей і храм мудрості. І це дуже важливо, не просто якісь зображення на стінах, не просто якісь позолочені ікони, не просто якась мозаїка. Все воно має свій сенс. І для нас найбільш насичена сенсами це ікона Софії Премудрості Божої, ось вона, храмова ікона в іконостасі, якої сьогодні пам'ять, яка у нас сьогодні була копія її на аналої, яку ми носили довкола, про яку розповідав е- отець Петро історію, да, що вона є тепер і у Вселенського патріарха з нашого храму. Але дивіться, це вісімнадцяте століття. Це ікона вісімнадцятого століття. І це бароко, оте знамените українське мазепинське бароко, яке ми дуже часто сприймаємо виключно по цих е- квітах, візерунках, дуже таких вичурних формах, орнаментів, всього. Але насправді воно таким самим було і в слові, і в іконописі. Якраз бароковий іконопис, він наповнений смислами. Якщо ми бачимо барокову ікону, шукайте там символи, шукайте там смисли. Це, це те, що насправді є богослів'ям в фарбах. Тобто, коли за, за допомогою фарб е, богословствували. Ну і Григорій Савич Сковорода, про якого я не забув, е, напевно, перша згадка про цю ікону, Це у нього. Він е, в Жоні Лотовій, да, там у нього розмова премудрості з людиною, і там серед іншим згадується ікона Софії Премудрості Божої, і Сковороді вона не сподобалася. І він каже, що ці богомази безмінервні, ми знаємо, що Мінерва – це Афіна, що це богиня мудрості, і безмінервні – це не мудрі. Вони такого там понамальовували, щоб геть розібратися без толмача, без помічника. А, значить, я виступаю в цій ролі, але дивіться, але слухайте, той, хто читав Григорія Савича, той знає, що він те саме робив з словом писемним. Бо його теж без толмача не прочитати, без знання Святого Письма не прочитати, без розуміння контексту чи багатьох речей не прочитати. Тому я сприймаю це як похвалу від Сковороди. Він побачив багато чого свого. Але дивіться, чому на місці, де нібито мала бути ікона Різдва Божої Матері, храм же на честь Різдва Божої Матері, храмове свято Різдво Божої Матері, ікона Софії Премудрості Божої. Де там Різдво Божої Матері? Якщо ми не бачимо Різдва нібито. Але відповідь теж є. Чому на честь е, Різдва Божої Матері? Бо там на фронтоні цього будинку, да, з сімома колонами, е, напис якраз от з притч Соломона. Там написано: мудрість побудувала собі дім і поставила сім стовпів. От дивіться, мудрість збудувала собі дім. Ми сказали, що та мудрість, на честь якої цей храм, це Христос. Тоді хто дім мудрості? Божа Матір. Але, а що таке Різдво Божої Матері? Це день, коли Бог мудрість будує собі дім. Да? Тобто він створює ту, яка стане для нього самого е, домом. Да? І придивіться, ви бачите там мудрість, Софію Премудрість Божу? Де? В центрі маленького Христа, да, якого не одразу і побачиш. Да? Але він там є. І дивіться, це таке саме зображення, як Оранта. Божа Матір стоїть так само. Да? Але вже з Христом. І мудрість будувала собі дім. Дивіться, мудрість нашої київської Софії. Да? Мудрість, яка проростає в нас з вами, іноді не до кінця, правда? Ви розумієте, про що я кажу? Коли Божа Матір є домом мудрості, це може означати, що людина є домом мудрості.
Кожна людина може і має стати тим домом мудрості. Ми ж говоримо, що Христос має народитися в нашому серці. Ми є дім Божий, да? Ми тіло Христове. Да? Тобто, і це дуже важливо розуміти. Але ще якщо ми подивимося на цю ікону, то ми побачимо, що премудрість в спільноті, в громаді. Довкола перед Богородицею стоять пророки. Стоять пророки, на, на горі ангели, тобто і Небесна Церква, і земна церква, і пророки, і все це певна спільнота. І можна сказати, що домом мудрості є ця спільнота. Громада, спільнота, людство, як дім мудрості. Бо Бог стає людиною, а потім говорить всім нам, ви тіло Христове. Значить, ви цей дім мудрості, всі разом. Але дуже важливо і актуально, я зараз це все розповідаю в різних аудиторіях, якраз людей, які займаються і захистом нашої країни, і розбудовою її, і певними реформами, і трансформаціями в різних сферах, не тільки в державній. Я їм кажу, подивитись на цю будівлю і на сходи, які до неї йдуть. Домом мудрості може бути і інституція. Тобто класичне тлумачення семи стовпів, старозавітне, це сім днів творіння. Бог створив собі дім і поставив сім стовпів. В юдейській традиції це про сім днів творіння. В християнській традиції це про церкву. Бо там далі, якщо ви читаєте Соломона, там фактично і про причастя навіть, про вино розтворене. Да? І сім стовпів – це сім таїнств церкви. Але мені здається, що ми знову маємо брати ширший контекст. Бог приходить не тільки нас з вами, вірних церкви, спасти. Він хоче спасти все людство. Да? А ми маємо цьому якимось чином прислужитися. Да? Так от, в цьому сенсі домом мудрості може бути і інституція. Церква теж і інституція в тому числі, не тільки зібрання, а й певна інституція. Так само, що веде до цієї інституції? Що веде до цього дому? Там є сходинки. І це сходинки чеснот. Щоб те, що ми будуємо, було домом мудрості, до нього мають, фундаментом його мають бути чесноти. Вони мають до неї вести. І, до речі, перша чеснота там на першій сходинці – віра. Вона закрита золотом. Ну, так символічно сталося, що іноді, коли довкола золото, знаєте, є такий жарт.
Чому а, заможна людина не бачить а, горя іншої людини? Бо вона дивиться, бо людина, якої немає, дивиться через скло, да, своїх там уявлень, вражень. А заможна людина, вона починає це скло золотити чи серебрити. І приклад жертовної любові, про яку ми говорили на початку, про яку на фронтоні, і яке для нас з вами сьогодні це не пусте слово, це та реальність, в якій ми живемо. І дуже важливо, щоб ми, коли ми проживаємо своє життя, ми завжди пам'ятали, що є щось набагато більше, ніж ми, заради чого вартує жити, що вартує захищати, і що життя, любов, Бог, добро завжди переможе. Бо Христос смертю смерть подолав. Тобто Христом своїм Він переміг. Значить, ми, християни, так само завжди будемо перемагати. І дай Бог, щоб у нас з вами е, вистачало і сили, і мудрості, а коли не вистачає, щоб ми зверталися до Бога, щоб Він нам додав і від своїх щедрот, від божественної сили і божественної мудрості.